Чому Різдво Христово святкується саме двадцять п'ятого грудня? Це питання має цікаву відповідь, що переплітається з історією християнства та язичницьких свят. У цьому відео ми розкриємо, як і чому саме цей день був вибраний для святкування народження Ісуса, як стародавні традиції вплинули на формування цієї дати та чому літочислення від Різдва Христового було введено лише через кілька століть. Дату святкування Різдва Христового двадцять п'ятого грудня офіційно затвердили на Ефеському Третьому Всесвітньому соборі чотириста тридцять першого року. Святе Письмо не подає нам точної дати народження Сина Божого. Про саму подію та обставини Різдва Христового нам оповідають у Новому Заповіті два євангелісти – святі апостоли Матвій та Лука, але чіткої дати не вказується. Чому ж була обрана саме дата двадцять п'яте грудня? Спершу подія Різдва Христового не відокремлювалася церквою у окреме свято, а відзначалася разом з подією Хрещення Господнього шостого січня під спільною назвою Богоявлення. Так тривало приблизно до четвертого століття, коли ці два свята почали розділяти між собою. Для Різдва Христового визначили календарну дату двадцять п'яте грудня, а спомин Хрещення Господнього відзначали шостого січня. Як вирахували саме цю дату Різдва? Існує кілька підходів. Взагалі двадцять п'яте грудня було обрано не випадково. З цим днем пов'язано ряд важливих явищ та подій. В юліанському календарі це був день зимового сонцестояння, тобто найкоротший день року, після якого дні довшають, світло знов перемагає темряву. Тому ця дата була гарним символом народження, символом життя та приходу Христа у світ. Крім того, цей день збігався з римським святом народження непереможного сонця. Тому поміщення на цю дату Різдва Христового було символічним кроком, яке дозволяло християнській церкві поступово змінювати язичницькі традиції на християнські. Також день Різдва Христового пов'язують з датою його смерті. Христос був зачатий в день Благовіщення, який, згідно з деякими обчисленнями, збігається з днем розп'яття. А єврейська Пасха, на яку був розп'ятий Спаситель, випадала того року на двадцять п'яте березня. Відраховуючи звідси дев'ять місяців, отримували двадцять п'яте грудня як дату Різдва Христового.
Тертуліан, один з центральних ранньохристиянських богословів, автор чисельних трактатів з християнського віровчення, писав, що день чотирнадцятого Нісана, тобто п'ятниця розп'яття Христа, це двадцять п'яте березня. І саме цього дня святкувалося Благовіщення. На Сході подібно вираховували день смерті Христа, спираючись на чотирнадцяте Нісана, але використовували не юліанський календар, як це робив Тертуліан, а грецький. Тому у них виходило сьоме квітня. Відповідно, Різдво через дев'ять місяців припадало на сьоме січня. Повернемося до Ефеського собору чотириста тридцять першого року. Це був Третій Вселенський собор, скликаний за наказом імператора Феодосія другого, який відбувався в місті Ефес, що на території сучасної Туреччини. Його головною метою було вирішення гострих богословських суперечок, які поставили під загрозу єдність християнської спільноти. Центральним питанням собору стало вчення Константинопольського патріарха Несторія. Він стверджував, що Марію не слід називати Богородицею, оскільки вона народила лише людську природу Христа, а не його божественну сутність. Несторій пропонував використовувати термін «Христородиця», що наголошував би на народженні лише людської природи Ісуса. Ці погляди викликали бурхливу реакцію в церкві, оскільки вони ставили під сумнів фундаментальні уявлення про єдність божественної і людської природи в особі Христа. Головним опонентом Несторія став Олександрійський патріарх Кирило, який наполягав, що Христос є одною особою, в якій нерозривно поєднані дві природи – божественна і людська. Тому Марія заслуговує титулу Богородиці, оскільки народила втіленого Бога. Собор зібрав близько двохсот єпископів, які активно обговорювали цю проблему. Вчення Несторія було засуджене, а сам він відлучений від церкви. Собор підтвердив догмат про те, що Христос – це єдина особа з двома природами, і проголосив Діву Марію Богородицею. Таке рішення стало важливим кроком у формуванні християнської догматики. Крім головного догматичного рішення, Ефеський собор також ухвалив низку інших важливих постанов. Собор підтвердив Нікейський символ віри як основний вираз християнського віровчення, заборонив будь-які зміни чи додавання до нього. Нікейський символ віри, ухвалений на Першому Вселенському соборі в триста двадцять п'ятому році, чітко формулює основи християнської віри, включаючи вчення про єдиного Бога, Сина Божого і Святого Духа.
Окрім цього, Ефеський собор ухвалив рішення щодо встановлення єдиної дати святкування Різдва Христового – двадцять п'яте грудня. Хоча це питання викликало деякі суперечки, собор наполягав на важливості єдності у відзначенні цієї ключової події християнського календаря, що символізує втілення Бога. Літочислення від Різдва Христового було впроваджено пізніше, у шостому столітті завдяки працям християнського богослова та ченця Діонісія Малого. Він визначив рік народження Христа як точку відліку нової ери, хоча сучасні історики вважають, що його розрахунки могли бути неточними. Діонісій був родом зі Скіфії, скоріш за все з території сучасних Балкан. З кінця п'ятого століття мешкав у Римі. Здобув ґрунтовну освіту, досконало володів латинською та грецькою мовами. Прізвисько Малий, можливо, виражало його смиренність. Діонісій Малий став відомим завдяки створенню хронологічної системи, заснованої на даті народження Ісуса Христа. В шостому столітті виникла потреба продовжити розрахунки Олександрійської пасхалії. Враховуючи зауваження вчених про те, що дата Пасхи за існуючою системою розрахунку почала зміщуватися від дати весняного рівнодення, Папа Римський Іоанн Перший доручив монаху Діонісію Малому скласти нову пасхальну таблицю. Складаючи таблицю Пасхалії, Діонісій відмовився від загальноприйнятої на той час системи літочислення, відомої під назвою ери Діоклетіана, яка була запроваджена за часів правління імператора Діоклетіана і починалась від початку царювання імператора Діоклетіана в двісті вісімдесят четвертому році нашої ери. На підставі того, що Діоклетіан був гонителем християн, Діонісій Малий запропонував проводити всі розрахунки, виходячи з дати народження Ісуса Христа. Зіставляючи євангельські свідчення з історичними документами, він дійшов висновку, що Христос народився п'ятсот двадцять п'ять років тому, а саме сімсот п'ятдесят четвертого року від заснування Риму. Діонісій запропонував вважати цей рік першим роком християнської ери. Так була розроблена нова система літочислення, якою ми й досі користуємося та називаємо нашою ерою.
Однак сучасні дослідники вважають, що Діонісій припустився певної помилки у своєму розрахунку. За більшістю версій, Христос народився приблизно на чотири-шість років раніше, ніж це вказував Діонісій. Причиною помилки була відсутність єдиної хронологічної системи літочислення. Де ж саме допустив Діонісій Малий помилку? Відповідно до євангельських свідчень про народження Ісуса Христа, відомо, що Ісус Христос народився в час правління царя Ірода. За свідченням іудейського історика Йосифа Флавія, Ірод Великий був призначений на царство в сімсот чотирнадцятому році від заснування Риму, а тридцять сім років по тому помер. Відповідно, тридцять сьомий рік царювання Ірода відповідав сімсот п'ятдесятому року від заснування Риму. Оскільки Ісус Христос народився за часів царя Ірода, то народження Христа повинно було відбутися раніше сімсот п'ятдесятого року, але ніяк в сімсот п'ятдесят четвертому році від заснування Риму, як це вирахував Діонісій Малий. З Євангелія від Луки ми знаємо, що хрещення Ісуса Христа Іоанном відбулося в п'ятнадцятий рік правління Тиверія Кесаря, а на той час Ісус був років тридцяти. Імператор Октавіан Август прийняв Тиверія в співправителі в січні сімсот шістдесят п'ятого року від заснування Риму. Звідси п'ятнадцятий рік правління Тиверія починався в січні сімсот сімдесят дев'ятого року, а Ісусові Христу було тоді років тридцять. Тоді, якщо відняти від сімсот сімдесят дев'ятого року тридцять, то датою народження Ісуса Христа може вважатися сімсот сорок дев'ятий рік від заснування Риму. Євангеліє говорить, що Ісус Христос був розп'ятий в п'ятницю, в день єврейської Пасхи, чотирнадцятого числа першого весняного місяця Нісана. За деякими астрономічними обчисленнями, сімсот вісімдесят третій рік від заснування Риму був єдиним роком, коли єврейська Пасха припадала на п'ятницю, сьоме квітня. Таким чином, виходить, що Ісус Христос був розп'ятий сьомого квітня сімсот вісімдесят третього року від заснування Риму. З Євангелія ми знаємо, що своє служіння Ісус Христос почав в тридцять років від народження, а служив Він протягом трьох або трьох з половиною років. Отже, якщо Ісусу Христу було тоді тридцять чотири роки, то Він народився в сімсот сорок восьмому році, а якщо йому було тридцять три роки, то він народився в сімсот сорок дев'ятому році від заснування Риму.
Діонісій Малий допустив ще одну помилку, яка вплинула на наше літочислення. Визначивши дату народження Ісуса Христа, він позначив її першим роком нашої ери, хоча Ісус Христос ще не мав року від свого народження. Таким чином, він змістив дату початку літочислення на один рік вперед. Оскільки перша помилка Діонісія відстає від справжньої дати народження Ісуса Христа на п'ять або шість років, а друга скориговує цю помилку на один рік, то дата початку літочислення відстає від справжньої дати народження Ісуса Христа на чотири або на п'ять років. Враховуючи це, виходить, що наступає не дві тисячі двадцять п'ятий рік від Різдва Христового, а дві тисячі двадцять дев'ятий або дві тисячі тридцятий рік. Крім цього, Діонісій уклав новий цикл Пасхалії на основі постанови Першого Вселенського собору з врахуванням змін у даті весняного рівнодення та днів святкування Іудейської Пасхи. Він вирахував вічну Пасхалію, цикл якої триває п'ятсот тридцять два роки. Християнська ера, запропонована Діонісієм Малим, була вперше використана в офіційних папських документах з датуванням від Різдва Христового з шістсот восьмого року за папи Боніфація четвертого. Однак тільки з тисяча чотириста тридцять першого року при папі Євгенії четвертому таке датування стало застосовуватися в офіційному церковному використанні, а згодом перетворилося на офіційну хронологічну систему. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте реакції, пишіть коментарі. До нових зустрічей!